Шукаємо американські тачки та скручені пробіги на Луцькому авторинку.
Чим тут займаєтесь?
Я в цілому, в загальному приїжджаю поїсти, бо тут дуже смачно готують. Досить смачно.
А що найсмачніше, що треба спробувати?
Та по-різному, що кому до вподоби. Хтось шашлик їсть, хтось плов, хтось супчики зранку дуже корисно. А хтось сотку тягне, теж правильно, дякую.
Чисто приїхав з пацанами кави випити.
А, так, тут тусовочка.
Да. Ну, ми от просто з'їжджаємося випити кави.
Я поняла. Як ви ставитесь до авто з Америки?
Нейтрально. Це такий стереотип, що в більшості машини з Америки це ДТП. Ну, я розумію, є з механічними пошкодженнями або втоплені, але, як то кажуть, качки тупі, бо це стереотип теж. Так само Америки биті, з Америки машини биті, це теж стереотип.
Як ви ставитесь до авто з Америки?
Позитивно. Навіть до краще, ніж до авто з Європи.
Замовляли коли-небудь авто з Америки?
Ні, вас планую замовити.
Чесно?
Да? Слідкую за вами в Тіктоці.
Це дуже круто. Як ви ставитесь до авто з Америки?
Чудово. Все. Мені BMW їде з Америки, нормально, я ставлюсь до них.
А де брали?
В Америці.
А до тебе зараз роз'їдуть. Скажіть вашу думку про даний автомобіль.
Рекомендую даний автомобіль, тому що вигідно, якщо порівняти з дизелем і бензиновою, то дуже зручно і вигідно.
А є якісь електрички краще, ніж Тесла?
Думаю, що немає. Тесла поки що з електричок найкраща. Всі інші там, ті, ну, вони навіть не встають поряд з Теслою. Це моя така думка, буквально я четвертий місяць катаюсь на Теслі, то...
А продаєте даний автомобіль чи?
Ні, випічку продаємо. Можемо вас пригостити, якщо бажаєте.
Як ви ставитесь до Тесли?
Нейтрально. Яка може бути Тесла, коли є такий чудовий, прекрасний автомобіль, як Renault Megane?
Це правду кажуть, що Renault Megane сама файна машина?
Самі найпопулярніші люди їздять тільки на Renault Megane.
Не маєш Мегану, то не пацан.
Ну, там не маєш такої прихильності від жіночого полу. Якщо в тебе є Renault Megane, отже, життя вдалося. Меган не продається, Меган ви що? Меган — це для душі і для тіла.
Так що він тут стоїть? А що продаєте?
Америку.
Що саме?
Passat CC, Volkswagen Tiguan.
Покажете?
Ми не тут продаємо, ми там продаємо.
Знімаєш?
Ні. Автомобіль прибув з Америки, повністю в технічному стані ідеальний, візуально теж ідеальний.
Не битий, не крашений.
Не битий, не крашений. Ціленька, лише одні двері перелаковані, там була царапка невеличка. Є омивач фар, мультикермо, електроручник.
А пробіг скручений?
Ні, пробіг 100% рідний, пробіги не крутим, Америка, все пробивається.
Ми шукаємо людей, які скручують пробіги.
Скручують пробіги? Де? На Луцькому авторинку? Це не актуально. Ну, тобто це вже не актуально. Це раніше, можливо, думаю, вряд ли.
Не знайдемо таких, да? Не скручували ніколи.
Хто тут на автобазарі скручує пробіг? Ви що?
Да, навіть накручують, бачите, є випадки такі, що люди не вірять, що настільки малий пробіг може бути в машині.
Нічого собі.
Так виходить, такі часи, так помінявся час. Колись скручували, зараз накручують.
А ви колись теж скручували?
Ні в якому разі, мені колеги розказували.
Мені здається, тут таких не бачив. Тут, мені здається, таких немає. Можливо, десь там, в тій стороні, далеко-далеко, тут всі дуже чесні і правдиві люди.
А ваші друзі?
А вони взагалі докручують вперед. Вперед докручують, щоб люди вірили.
А ми шукаємо людину, яка крутить пробіги.
А, то це до Жені. Женя всі пробіги крутить. Жень, скільки пробіг буде скрутити?